Доброго дня, панове. Ми знову в Майнтесті. Це вже, як бачите, інша локація, як бачите, дещо усе по-іншому. Я про це насправді говорив. Що будемо сьогодні робити? Я думаю, що варто... Я насправді хотів зробити ось тут, як ви пам'ятаєте, пристань. Поки що це виглядає ось так. Тобто тут ще немає як такого причалу, просто зробив ось таку цікаву будівлю чи що. Ну, загалом це не зовсім те, що потрібно. От поки що я заберу свій катерок, і ми тут, скажімо, трішки розширимо оце місце. Давайте з цього почнемо. Тому що важливо, щоб було достатньо місця для того, щоб можна було, відповідно, зручно паркуватися. Давайте трішки оцю тричку приберемо. І, відповідно, тут поставимо ще два ось таких блоки, щоб можна було, відповідно, зручно паркуватися. Є, як бачите, в мене ще срібний пісок. І знову ж таки чекаємо, поки оцей камінь оброблений, він покриється ось такою цікавою пліснявою. Ну, я ось так я ближче покажу, ось така штука цікава. Коли камінь довго розміщується у воді, оброблений, він покривається ось такою цікавою пліснявою. Натуральний камінь, з ним нічого не відбувається. До речі, я думаю, можливо, варто це скло забрати звідси. Ну, це виглядає насправді доволі цікаво, проте, на мою думку, це зайве. Тут, мабуть, варто все ж таки щось інше розмістити, проте скло це досить дорогий матеріал, тому, мабуть, це не варто таким займатися, тому я думаю, що можна тут зробити такий цікавий акваріум. Давайте це зробимо, то просто от поставлю ще кілька прольотів забору, і це буде гарно. Давайте спробуємо це зробити. Так, візьмемо ще відповідно. Так, бачите, в мене не вистачає матеріалів. Треба ще кілька паличок. Ось так. Здається, забор робиться ось так. А ні, не так, бачите, не виходить. І так також не виходить. А ось так виходить. І тепер є ще 4 забори, відповідно, і з нього можна зробити, відповідно, Зробити такий бордюрчик чи що. Для того, щоб, відповідно, ось так. Тобто, щоб було, відповідно, зручно спостерігати за кораблями, що приходять на цю пристань, так би мовити. От. І тут ще не вистачає якогось світлофора. Ну, не вистачає маяка. Хоча, мабуть, оцих факелів буде достатньо. Так. А ну йди звідси. Ой. Я вибачаюсь. О, бачите, на свою голову зачепив. Ой, йолки-палки. Да. Ми з вами тихенько стояли, щось будували, і тут прийшов цей дядько Х NPC. Це цікаво. Тому що робити, ну не знаю, що з ним робити. Ось так, хай пірнаємо. NPC-шки в нашій грі водички дуже не люблять, тому майте на увазі. Тому що я думаю, давайте все ж таки оці факели розмістимо далі на оці крайні... На оцих крайніх стовпчиках. Це буде, мабуть, це буде значно логічніше ось так, тому що дерево, звісно, не загориться, але це буде виглядати дивно. До речі, я розказував про таку штуку, яка називається огниво. Це ніщо інше, як засіб, яким можна запалити речі. Тобто, наприклад, можна спалити, наприклад, оце дерево, наприклад. Ну, це моє дерево, я його сам посадив, тому ясно річ, що не буду його палити. Проте, якщо знадобиться, то це можна запросто буде зробити. Тому що робити далі? Ну, насправді важливо, щоб це дерево розвивалося, але для нього це нормальний ґрунт, тому тут чіпати його особливо не потрібно. Як ви всі пам'ятаєте, у минулих серіях ми у цьому місці з вами вирощували, відповідно, сосну, а сосна любить ось такий ґрунт, тобто звичайний чорнозем. І нагадую, ми з вами зараз знаходимося у, відповідно, біомі савана, і тут, відповідно, ґрунт ось такий піщаний. І, відповідно, для піщаного ґрунту, відповідно, потрібні відповідні дерева. Ну, в даному випадку це ніщо інше, як акація. Акація добре в такому ґрунті росте. А от для сосни це не найкраще місце. Тому, як ви всі пам'ятаєте, ми з вами, відповідно, тут з вами вирощували дві сосни. А зараз, як бачите, тут росте, відповідно, просто акація. Акація любить такий ґрунт, їй насправді добре в такому ґрунті. Ось так, як бачите, в мене вже є тут кліточка. Так, і є ось така декоративна пшениця. Ну, пшениця насправді добре росте в такому ґрунті. Тому що пшениця це ніщо інше, як трава. Да, ось так.
Тому пшениця добре росте в такому ґрунті. Давайте ще посадимо, відповідно. Ну, бачите, в мене є ще, відповідно, хлопок, який можна тут посадити також. Але я посаджу тільки дві пшенички ось таким чином. Для того, щоб, відповідно, було гарно. Так, де моя калітка? Так, де ж вона? Де ж та калітка? Мабуть, оце. О, знайшов. Добре. От. Тому, насправді, це важливо. Тому, що робити далі? Ну, не знаю, насправді, що робити далі. Важливо, щоб було добре. Тому сьогодні... О, бачите, тут ще така земля є. А травички в мене немає. Є тільки сосна. 9 штук. Є ось такий цвіточок. Давайте отут його посадимо, десь приблизно ось тут. Ось так. Хай собі тут росте далі. Це буде, мабуть, хороше рішення. Тому що робити, я думаю, що все ж таки варто оцю травичку присадити, що тут росте. Ну, я її посадив тільки для того, щоб вона тут, так мовити, розвивалася і покрила ковром усю цю територію. Тому що робити, я думаю, що все ж таки варто ось тут також посадити травичку ось тут, у цьому місці, для того, щоб, відповідно, травичка покрила це місце також. Але, як бачите, землі в мене вже немає. І тому, що я думаю... Так, здрасті. Я думаю, що знову зараз підемо по яблуками, тому що яблук, як бачите, вже немає. Тому що без яблука, як то кажуть, діла не буде. А це що за таке цікаве дерево? А це акація також. Тому, відповідно, йдемо з вами по яблукам. Яблук треба багато, тому що без яблук, як то кажуть, діла не буде. Тому, що я думаю, насправді важливо, що земля в нас тут є, бачите? Але отут, як бачите, ростуть дерева, то чіпати, мабуть, їх не варто. Але чи варто садити під хатою ось такі величезні дерева, це теж, насправді, питання, так мовити, риторичне. Ось так. Але у нас є, відповідно, яблука. Яблук треба, відповідно, багато. Скажімо, 6 штук. І йдемо, відповідно, зразу додому. Тому що яблука все ж таки... Так, а це що було такий дивний спецефект? Так, це було дуже цікаво. Да, це таке щось специфічне явище. Я такого ще не бачив, насправді. Ніколи.
Так. Ну що ж. Давайте трішки перекусимо, ось так. Ну, я насправді не знаю, чи варто так захоплюватися насправді землею, чи варто взагалі стільки тої землі в себе під хатою складати, отак, знаєте. Можливо, цей піщаний ґрунт не така вже й погана річ. Але варто розуміти, що земля — це все ж таки обмежений ресурс. О, тому важливо також знати, що з цією землею робити. Тому давайте я візьму все ж таки. А в мене тільки один землі і все. Я думав, що більше. Ну, добре, давайте ще начерпаємо десь. Так, землі треба, мабуть, дещо більше. Як бачите, мене назбиралося трішки ресурсів, і треба десь їх трішки порозпихувати. <laughs> Якось, ну не знаю як, тому що все ж таки треба трішки ще землі набрати. Але так, щоб земелька трішки покривала, відповідно, місце, де вона була. Тому що, тобто травичка, де була земля. Тут ще, наприклад, візьмемо трішки землі. Ось такий легкий перехід. Ось так. І ще треба трішки яблук. Важливо ефективно використовувати ресурси. Ну, коли у вас щось є, ви повинні знати, що з тим робити. Ось так. Ось так. Тому що робити? Ну, все ж таки, я думаю, що варто... Я думаю, все ж таки, що варто посадити оцю травичку під хатою, тому що травичка це, ну, це гарно, насправді. Тому що травичка має бути завжди біля вашого будинку. Чому? Не знаю. Тому що травичка це ближче до природи, мабуть. От, але що робити з травичкою, коли вам вона під хатою не потрібна? Не знаю. Беріть мотокосу і косіть, мабуть. Ось так. А коли вся ваша територія це одна сплошна травичка, що з нею робити? Ну, не знаю, що робити. Ось. Тому важливо, щоб ви знали, що робити з вашою травичкою. Ось так. Як бачите, уже ніч. Я прийшов з яблуками додому спати. Ось так, як бачите, вже сонечко сідає, і тому зараз ми з вами зробимо одну просту річ, відкриємо двері і будемо спати. Ось так. Тому спати треба завжди добре, щоб було все добре от в житті. Якось так. Як бачите, усім добрий вечір, як бачите, вже сонечко сіло. Ну, йдемо спати, відповідно. От, відповідно, у нас, як бачите, у грі вже ранок, тобто усім доброго ранку. І що далі робити? Ну, мабуть, все ж таки варто все ж таки подумати, що зробити з тим причальчиком. Тому що причальчик, як бачите, помаленьку розростається, але має бути ще тут щось. Ну, не знаю, що насправді. Ну, якщо ми просто щось так поставимо, це буде недобре. Треба... У нас тут є ще трішки заборчику, давайте поставимо тут кілька таких штахетин. О, дві штучки. І це вже виглядає добре. Добре, але якось несиметрично. Ну, нічого.
Не симетрично, але зате на своєму місці. Ось так. Тому, я думаю, тут також варто поставити факел, але це буде недобре. Добре, тому що уночі буде видно, куди їхати. Але це теж не дуже функціонально, розумієте? Тому насправді має бути факел там, де потрібно, а не там, де не потрібно. Тому що факел — це надзвичайно дешевий матеріал. Але в мене тут, як бачите, поки що немає якихось інших матеріалів, є тільки оце все. А є, як бачите, хлопок, то давайте просто посадимо його тут як декоративний. Тобто тут трішки місця є, давайте тут посадимо його, скажімо, ось тут. Хай собі тихенько росте. Ось тут, біля водички. Ось так. Хай собі тихенько росте. Тому що робити? А що робити, коли трішки є місця? От як бачите, тут трішки травички, як бачите, воно вже все благополучно позеленіло, давайте також додамо тут ще трішки землі. От, візьмемо трішки оцю земельку і відповідно покладемо її ось тут, щоб було усе гарно, відповідно. І відповідно це вже добра річ. Так. Тут травичку, відповідно, можна звідси забрати і тут посадити ще трішки землі, мабуть, пізніше, тому що все ж таки варто, щоб була... О, бачите, пшеничка тут вже тихенько сходить, це добре, мені це подобається. Ну що, давайте ще ось тут посадимо, звичайно, землю. Ось так. Тобто землю. Чи землю, я точно не знаю, як точно, як правильно, насправді, але важливо, щоб ви знали, про що я говорю. Ось так. Тому, звісно, можна клясти далі, але важливо, щоб ви розуміли, що насправді, хазяйствувати треба так, щоб у вас усе було вдома було так, щоб усе було гарно і красиво. Ось так. Тому що, ти бачите, я відпустив такий цікавий цвіточок. Це добре. Ну, ще є тут ще такий цвіточок і є от бавовна. Насправді це дикий бавовник, це ось так. Тому що ми тихенько з вами вживаємо це місце, це не те, що це просто чудово. Ось так. Тому що я думаю, ну все ж таки варто подивитися, що тут є у цьому, так мовити, загашнику, і трошки послати сюди всякі цікаві ресурси. Ну, човники беру з собою, мені завжди не потрібен, тому що я живу, як бачите, біля води. Так, що тут ще таке є? Як бачите, тут є ще таке, наприклад, є хлопок, матеріал. І з хлопка можна зробити, наприклад, потім, коли не в хаті. Щось робити, будемо робити щось з хлопку зимою. А є ще пшениця. Ну, пшениця, мабуть, мені не дуже потрібна. Пшениця, насправді, з пшениці можна пекти хліб, то давайте зберемо пшеницю, мабуть. Так, беремо пшеницю, і у нас є ще, відповідно, дві насінини, ось таким чином посадимо зараз. І, відповідно, у нас тепер вже є 5 пшениці, з якої можна скрафтити муку. А з муки можна, відповідно, зробити хліб. Давайте зробимо з вами хліб. Тут, як бачите, є пічка така, так би мовити, літня пічка, тобто пічка, якою треба користуватися виключно літом. І будемо, відповідно, травою пекти хліб. Це ефективно, тому що в мене трави аж 62 штуки. Відповідно, треба, мабуть, кілька хвилин, щоб хліб спікся. Ось так. Справді хліб печеться близько години, але тим не менше.
Ось таким чином хліб, як бачите, вже готовий. І все, тепер у мене такий народний делікатес, який називається хліб домашній. Ось так. І все. І тепер треба чекати, поки знов хліб доросте. Коли доспіє, щоб знову мати ось таку цікаву булку в руці. Ось так. А що робити? Ну, а ось така цікава справа. Тому що, я думаю, треба тут також вам поставити такий стовпчик, не треба, тому що це буде виглядати негарно і, головне, некрасиво. Ось так. Ось так я, відповідно, цікаво завернув, що насправді гарно і цікаво, це насправді різні речі. Ось так. Тому що я думаю, що все ж таки варто, щоб... О, до речі, я геть за тим пеньочок забувся. Що з ним насправді робити з тим пеньочком? Ну, не знаю. Давайте його зробимо трошки довшим. Ось так. Тому що завжди варто, щоб було так потрібно. Ось так. Беремо, відповідно, пеньочок і зробимо його трішки довшим. Ось так. Тільки не тою стороною, нічого страшного. Зато виглядає, так мовити, органічно. Це мої запаси матеріалів. Ось так. І так, і сяк. Ось так, бачите? От, бачите, кльово, кльово. Ось так, а що робити? Ось така цікава штука. Можна завжди щось складати туди-сюди, щоб було гарно. Відповідно, треба що? Треба від таку штуковину, щоб можна було, відповідно, щось далі хазяювати. О, ну це трошки чіпати не буду, відповідно, але, мабуть, варто ще щось трошки тут побудувати якісь цікаві штуки, які саме я точно не знаю, насправді. О, тому що я думаю, що в принципі можна, наприклад, тут трішки прибрати землі, можливо. І тут, наприклад, засипати її, наприклад, звичайним чорноземом. Ось так. Але землі в мене вже немає, і де взяти я точно не знаю. Бачите, таке цікаве таке залисано. Тому що, ну а що робити? Треба ще землі, тому що знайти по землі, можливо, йдемо ще по землі, щось поробимо, там ще щось знайти десь далі. Тому що земля також знову потрібна земля, бачите, в мене вже землі немає, я взяв тільки трішки. Земля є тільки там і більше ніде. Тому що робити? Йдемо знову по землі, що будемо робити, займатися якимось, так мовити, народним творчеством. Ось так. А що робити? Треба, щоб було гарно. Потім біжимо по землю, наберу знов в кишені, то щось вдома щось засипати. Ось так. У мене ніякого возу немає, я все, ой-ой-ой-ой-ой, я все ношу всю руку, ой-ой, диви, що кусається, ой-ой, да. А що робити? Не знаю, що робити. Треба, щоб було то, що потрібно завжди. Тому що я хочу коло того дерева знову посадити якоїсь травички, мені травичка подобається. Тому що треба далі щось фантазувати. Тому що, головне, щоб, так мовити, фантазія на травичці не закінчилася. Так, тому все ж таки треба ще щось вдома робити. Не тільки травичку садити. Ой, бачу, щось ніби темніє. Давайте десь тут сховаємося, поки... Ой, щось я не можу вилізти.
Тому що тут, бачите, тут така земля, головне, що не було після мене всяке таке надгризі, не треба, щоб щось було, що потрібно. Ось так от. Оце ж якась папороть, давайте заберемо ту папороть і заберемо цю землю. Ось, ну, ось тут, щоб було гарно. І треба ще десь землі взяти якоїсь такої красивої, щоб було прикольно. Дійсно темні, ну вроді темні, да, то в мене ніякого факела фонарика з собою немає, то будемо знову щось шукати. Ну, якщо заблюджусь, ну, якщо десь залізу в тих кущах, ну то знаєш капець. О, так, можна тут взяти. Так, тут можна взяти. Також, то беремо трішки, так трішки чіпати не буду, але це якось виглядає дивно. Зробимо, мабуть, ось так зробимо, і це буде вже краще, да. Наче так і було. І тихенько біжимо додому, вже бачу, що темніє добре. Тому що робити? А що робити? Треба взяти одне яблучко і йти додому. Але в яку сторону, я не знаю. Більше газу, менше ям, в яку сторону бігти, я не знаю точно, насправді. Десь приблизно туди. О, тут якісь пагорби, десь я знову заблукав. Я десь вийшов з другої сторони. Ой-ой-ой, вже темно, я десь залізу. О, а це ж наша шахта. А, все, я вже знаю, куди йти. Треба йти от туди. Ось, біжимо. До речі, та шахта також цікаве місце, я там ще не був. Я точніше, я так мов поза кадром там щось трішки знімав, але насправді ще вам не показував, що я там насправді робив. А мене туди чи ні, я точно не знаю. Ну, приблизно десь тут, чи туди. Ой, точно не знаю, може ми десь не туди біжимо. Так, ну вроді туди. Це якось було дуже далеко, тому давайте, мабуть, тако на простець, це, мабуть, буде швидше. Так, це дійсно, бачите, це дійсно не там, де потрібно, тому біжимо легенько. Бачите, бігти додому, бо вже, як бачите, смеркається. Чи це просто хмари, точно я не впевнений, але темно вже добре. Як бачите, є 9 яблучок, і бачите, є буханець хліба. А бачите, який я крутий, у мене тепер хліб є. О, хліб, це, знаєте, це така смачна штука, особливо, якщо хліб випечений, так мовити, своїми руками. Ой, а знаєте, як хліб пекти? Це мука, дрожжі, вода і сіль. І все. Це дуже-дуже простий рецепт. Що робити? А нічого, берете муку, сіль, відповідно, замішуєте тісто і додаєте туди дріжджі і сіль, і все. Ну, насправді, сіль треба додавати разом з мукою, а дріжджі у кінці тільки треба, щоб, єдине, щоб ця річ зійшла, треба, щоб воно було у теплому місці. Трішки поставили, і все, і буде хліб. Яка отак. Дуже-дуже просто. Ну, не просто, це дуже складна технологія, насправді. Ну, головне досвід, як в будь-якій роботі. Ось так. Тому що, ой, як бачите, в мене вже бавовник вже тихенько проростає, це така рослина, насправді. Я всім нагадую, що насправді Матеріал називається бавовна, а сама рослина називається бавовник. Ось так. Тому що котра година? А, як бачите, вже тихенько вечоріє, близько 5 вечора. Ось так. Тому що робити? Ну, не знаю, що робити. Тихенько будемо приміряти, що я тут насправді зробив. А, то насправді лишив от таких дві ями, то, мабуть, будемо засипати їх завтра. Ось так, бачите, от так можна трошки тут полазити, що тут насправді тут є у тих ямах. Тому що очевидно, що все ж таки цю яму треба все ж таки засипати. Можливо. А що робити? Ну, а що робити? Як бачите, вже вечір, а треба завтра допитати, що ж там насправді з тою ямою робити. Все ніяк не смеркнеться, я все чекаю, поки смеркнеться. О, то таке, знаєте. На що робити? Ось така цікава річ, тому що робити? А що робити? Треба, щоб було добре. Тому що, о, дивіться, бачите, вже і пшеничка тихенько проростає. Це насправді дуже хороша тема. Як бачите, тут насправді є один буханець, а один там і два буханця. Ось так. Тому що робити? А що робити? Треба завжди, щоб у вас було що. О, бачите, знаєте, що це за штуковина? Це сапа така цікава, да. Тому що в мене ще якесь насіння є, насіння в мене більше немає ніякого, тільки, знаєте, є ще щось у скрині. Тому що оце все десь тебе, десь, мабуть, якось порозпихувати, чи що, бачите, з банці не багато місця, а як, насправді, от, знаєте, що, як зробити з бавовника? Ось, з бавовника можна зробити ось таку цікаву штуку, яка називається White Wool. Тобто зробити, відповідно, бавовну, що дивно, насправді. Тому що, насправді, з бавовника, насправді, робиться, відповідно, бавовна, а не вовна. Вовна, я нагадую, це ми отримаємо з овець. Тобто овечок стрижуть, і ми з вами отримаємо вовну. От. Причому тут вовна, насправді, я не певний. Ой, бачите, вже темно, тому що треба йти, мабуть, спати, чи що, не йдемо спати? Ось, відповідно, лягаємо спати і знову чекаємо, поки настане ранок. Як бачите, знову ранок. І що, всім доброго ранку. А нагадую, а це мої запаси, відповідно, вовни фіолетовий. Це мій запасний ков'юр. Бачите, у мене от такий ков'юр вже є, один синій, а цей запасний, на всякий випадок. Ось так. Тому коли ми будемо заходити вдома, зразу ось такий ков'юр під ногами. Ось так, щоб було гарно. Ось так. Тому, а що робити? Ну, ось така цікава справа. Тому що, де моя земля? Ось так, три штуки. І що, ідемо, засипемо ту яму. Тому що та яма це не те, щоб дуже добре. Тому те, що було завжди гарно і прикольно. Завжди. Тому що я думаю, що все ж таки варто сипати ось цю яму. Ось так. І тут треба насправді також зробити ще одну таку невеличку яму і сипати її оцим шматком землі. І це вже буде виглядати доволі класно. Ось так. Це виглядає насправді добре. Ще коли ця річ покриється зеленим ковром, це буде ще краще. Тому що, я думаю, важливо, щоб було добре.
О, як бачите, пшеничка ще більше проросла. Насправді я нагадую, що пшеничка у грі Minetest росте тільки в денний час, відповідно, при наявності вологи. Тому що у нічний час, і коли в нас немає вологи, відповідно, пшеничка може тільки прорости, але далі рости не буде. Ось така цікава річ. Тобто, насправді, все як у реальному житті. Ось так. І те ж саме стосується і у цієї рослинки, тобто вона росте тільки при наявності вологи і, відповідно, сонячного світла. От у нас, відповідно, ось сонечко, і, відповідно, тому відбувається ріст. Ось такі цікаві справи. Тому що, я думаю, пані та панове, на сьогодні все. Усім дякую за перегляд до кінця. На все добре, до побачення.